Карпати можуть здивувати у будь-яку пору року. Навіть ті місця, де кожний квадратний метр, здавалось би, приїжджі вже вивчили на пам'ять. Такі як туристичний Татарів, улюблена зупинка фанатів зимових видів спорту і любителів смачно поїсти. Але те, що саме у Татарові вміють готувати правильний банош, знають не всі.
Ми приходили до баби на Великдень, картоплі в той день не їлося, то баба завжди нам готувала скомирди, тобто банушу. Це була так в нас, як в родині, як святкова їда.
Давній бабусин рецепт сніданку розповіла газдиня Наталя Кульчицька. У родині західноукраїнську страву завжди робили за всіма правилами – на дровах і домашній сметані.
Ця сметана має бути сепарована, вона має бути не солодка, вона має мати чуть-чуть кислинки.
Я була дуже здивована. Сметану накладають у чавунний казан просто замість води. Це точно не для тих, хто на дієті. І починають мішати дерев'яною ложкою.
Треба колотити за сонцем, як сонечко сходить, тобто справа наліво.
Сметана має розтанути, але не кипіти. Далі у неї додають кукурудзяну крупу і знову старанно вимішують. Адже гарно банош зварити, хлопця приворожити. У Татарові кажуть, якщо молоді дівчата або жінки готують ось такий банош для своїх коханих, якщо чоловіки його скуштують, то ніколи вже жінок не розлюблять. Ой, дівчата, з таким сметанковим баношем всі парубки точно будуть вашими. На сметані каша неймовірно пахне і швидко готується.
Ми зараз, коли ложкою махнемо, бачите, стінка стає чиста. Він вже потихоньку починає доходити, прудитися. Бач, чисто вже, о. А зараз чим раз більше і більше почне з нього виходити масло.
А коли банош зовсім перестане чіплятися за стінки казана, страву час знімати з вогню, додавати бринзи і якнайшвидше їсти. Це, мабуть, справжній банош такий густий, сметанковий, з сиром і такий, як треба.
Він халявний.
Не халявний, <laughs> точно. А вже за мить ми покажемо, де у Татарові очистити душу та тіло. Поганий сон, втома, роздратованість і навіть більш серйозні недуги – все зникає, якщо залізти в цю бочку.
Цього року вже народилася п'ята дитина, які мали дівчата проблеми з безпліддям.
Фітобочка – свого роду капсула із кедра, наповнена трав'яною парою. Давній гуцульський метод лікування вже шостий рік практикує пані Галина. Жіночка – спадкова травниця і добре розуміється на тому, які трави для парування потрібні саме вам.
Перехрещую бочку. І завжди питаю ім'я як. І в думках, не вголос, я в думці, так як, розумієте, ну, навіюю те, що би мені хотілося.
В бочку я залажу, в чому мама народила. Так що залишається кумедно стирчати тільки одна голова. Прогрівати тут починають не лише ззовні, а й зсередини чебрецевим чаєм.
Ви усіх так поїте, скажіть мені.
Так, слово честі.
Завдяки ефірним оліям, що виділяють трави, бочка прогріває тіло набагато швидше за лазню. Але при цьому температура у ній терапевтична – 37,1 градус. І немає протипоказань. В такій точно не зваритесь, натомість повністю розслабитесь.
Мені так приємно, що я зараз засну.
Сеанс у бочці триває до 20 хвилин. Далі пані Галина робить обгортування всього тіла гуцульським ліжником, ковдрою з овечої шерсті.
Нормально вигляджу?
У стані такого волохатого кокона я лежала, поки з моєї шкірки не повиходили усі токсини. Але потім, вже після однієї такої процедури, відчула себе легесеньким метеликом, що щойно на світ народився. А вже завтра ми покажемо вам стародавні звичаї традиційного гуцульського весілля. Не пропустіть мій путівник «Невідомі Карпати».